Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – наші помічники побутові прилади. Дітки, майже, майже в кожній родині є такі прилади. Це чайник, з його допомогою ми робимо чай, міксер, щоб збивати тісто, або тостер, щоб робити смачні тости. А зараз, дітки, я хочу, щоб ви подивились цікаве відео про наших помічників.
В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю. Страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Правильно, діти. Це побутові прилади, наші домашні помічники. Діти, поміркуйте, а чому побутові прилади ми називаємо домашніми помічниками? Познайомимось поближче з нашими помічниками. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає, є у ньому морозильник, зветься диво холодильник.
Ну, і що?
Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник.
Ну, хай тобі буде. Ну, а в тебе є якісь гроші?
Блендер.
Що ти хочеш?
Розморожувати вміє, що потрібно розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину.
Ні, я тобі мало мова сиру, то тобі що ні. І тобі піцу похавати.
Це мікрохвильова піч. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Електрочайник.
Ну, да.
А які побутові прилади можуть знаходитись у тебе в кімнаті?
Я просто я собі забуду двадцять гривень, там буде все получаю.
Телевізор, комп'ютер,
У мене буде якісь получу, бо ну, мене от
пилесос,
А?
вентилятор, А матусі допомагає пральна машина, праска,
Я тобі зараз нічого не можу сказати, це Я так не
фен. Можна зробити висновок, малята, що усі прилади – це наші незамінні друзі у побуті.
Так, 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 так. Так.
Давайте трішечки пограємось і спробуємо поєднати прилад з тим, що він вміє робити.
Я тобі поламаю. Ну що ти хочеш зараз зробити, я тобі скажу.
Звичайно, праска прасує білизну.
Ні, хуя, так.
Пилисос чистить килим. Пральна машинка допомагає прати одяг. Ми чудово з вами погрались. До побачення, любі друзі!
Дітки, домашнім завданням у нас буде намалювати побутові прилади. Чекаю на ваші роботи. До побачення!